Третя сотня зачищає донецькі посадки від москалів.
Я тільки, я тільки
О, полетіло. Санта. Ти бачив москаля? Втекли, курви.
Сьогодні тільки мертві.
Ну, мертві це ж добре. Москаль тільки має бути мертвим. Що там, дяк, щось побачив?
Дикуни виходять, бачиш? Кабан через терен вилазить. Пасеться.
Дивіться, зараз там така лужайка здорова буде, посадка розходиться на дві. Зайдемо на ту поляну, подивимося, що там. Там же
Передай дружині вітань.
я в касці, в курці.
І підштанник.
І, да, ні, підштанки ще немає, але не голодний.
І тільки що поїли, так, так. Він наїджений.
А це ви чуєте феєрверки в нашу честь.
Ну, ідемо на Донецьк, потім буде Ростов на Дону і так далі. Все по плану.